В цьому відеоролику ми будемо перевіряти різні баги з тік току на Arizona R P. А якщо тобі сподобається цей відеоролик, то обов'язково прожми лайк, підпишись на канал, напиши цікавий коментар і також подивись обов'язково відеоролик до кінця. Підтримуй український контент. А ось і наш переможець минулого відеоролика на п'ять ка ка. В принципі, тебе є двадцять чотири години, щоб відписати мені в інстаграм і забрати свій приз. Щоб участвувати в наступному розіграші, в принципі, також розіграємо п'ять ка ка, потрібно прожати лайк, подивитись відеоролик до кінця, підписатись на канал і коментарі, звісно. Приступаємо до перегляду першого нашого тік току.
Привет, и сегодня я вам покажу баг на верты, который работает абсолютно на любом сервере Arizona R P. Ну что же, не будем медлить, поехали! Итак, первое, находим вот это вот место на краю гетто. Тут же находите вот эту вот трубу. Заходим в нее прямо в самый конец. Становимся и прописываем вот эту вот команду в чат. Ну и вуаля, готово, деньги капают. Напоминаю, способ работает на абсолютно любом сервере Arizona Roleplay. Также, пацаны, рекомендую вам юзать этот баг сразу, как только вы увидели это видео, потому что разработчики Arizona R P пофиксят его.
Як на мене, це повний бред, но в принципі я це провірю. Як ви бачите, я вже в ігрі, ставимо маркер на карті і відправляємось в це місце. А ось і ми під'їхали, заходимо в цю саму бочку, відкриваємо чат і приписуємо ось цю команду. І нам нічого не дали, це найобка. Почнемо перегляд нашого другого відеоролика. Я думаю, це справді робочий баг, давайте це провіримо. Я не можу знайти того самого моста, який був в Тіктоці. В принципі, я поїздив по всіх мостах і нічого не зміг знайти, так як на кожному мості такого, скажімо так, багу немає. На самому початку я думав саме про цей міст, але бляха, як ви бачите, тут червоних таких ліній немає, та й загалом, в принципі, тут ніяк не залізеш. Але можу сказати, цей баг справді працює, так як я сам на нього не раз натикався, і він працює не тільки на мості, а й на інших текстурках. В принципі, це є такий баг самої джі ті ей-шки. А це по рахунку третій TikTok, давайте почнемо. Пф, easy баг, чекайте. Ну що ж, давайте зараз провіримо. В принципі, беремо, розстрілюємо касира, забираємо в нього мітлу і, в принципі, підлітаємо собі безплатно, крутимося, кайфуємо, так що ставте лайки. Ну а це четвертий TikTok, давайте глянемо, що тут по відео.
По Майнкрафту поехали. О, повезло, повезло. Так.
Навіть не знаю, чи це треба відносити до багу, але давайте провіримо це. А ось ми вамо, купляємо ем пе п'ять, беремо, використовуємо сто патронів і тепер вибираємо одну зішку. І справді у нас, бляха, тепер сто один патрон. Можу сказати, що цей баг справді робочий, можемо тепер бігати і розносити гетто. А цьому багу лайфхаку я ставлю велику жирну галочку. Приступимо до нашого посліднього, скажімо так, багу лайфхаку.
Фишки Аризоны, о которых большинство игроков не знают. Открываем инвентарь, он у нас цветной. В чат пишем «темная тема».
Прописали темная тема, он становится черным. Когда у вас плюс пятьдесят сет, у вас светятся не аксессуары, а вот-вот этот амулет.
О, надіюсь, малий правду каже. Ну, з чорною темою я знав, але давайте перевіримо, чи справді світяться ті амулети. Відкриваємо інвентар, як ви бачите, у нас інвентар загалом червоний. В принципі, прописуємо чорна тема і в нас реально чорний. Так як в мене немає сету п'ятдесят плюс, я поїду на цер і через камхак подивлюсь в інших ігроках, чи загалом той амулет там є. Слава Богу, на цер є люди з сетом п'ятдесят плюс, і давайте зараз заюзаємо камхак і, в принципі, летимо, подивимось, що там є. І, е, а ось він такий маленький. Справді він є, але його зменшили. Також хочу під кінець цього відеоролика прорекламити свій TikTok аккаунт. В принципі, заходіть, хто ще не підписаний, там багато контенту виходить, тому залітайте. Сорянчик, типу, що так получилось мало багів, тому що, бляха, на просторах TikTok дуже мало багів і загалом їх знайти дуже тяжко. Там загалом більше розвлікательний, скажімо так, контент, а багів там загалом мало. Тому, якщо вам сподобався цей ролик, то прижміть тридцять лайків і я зроблю якусь наступну серію ось по таким або багам, або смішнявкам, ну ви зрозуміли. Ну що ж, а також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, так як там дуже багато всяких новин про нові відеоролики, про мої стріми, загалом про мої плани, тому, щоб дізнатись першим про ролики, підписуйтесь туди. В принципі, всіх чекаю на телеграм-каналі. Хочу подякувати тобі за те, що ти подивився відеоролик до кінця, поставив лайк, підписався на канал і також написав цікавий коментар. Якщо ти цього не зробив, тоді бистренько це все оформи, щоб я тут не нервувався.